Друзі, з kirill pro, і сьогодні ми грати, ну, з Бравл. Але ми з вами сьогодні будемо грати на ось цій от карті, яку я зробив. Так. На ось цій ось карті. Так, на ось цій вона дуже імбова, ви її вже бачили. Я хочу зараз на Нані спробувати на неї пограти. Давайте я зараз підроблю своє лице. Так, ось ось он я. Добрий день всім. Так, я, поки ви бачите, що в мене просто білий фон. Але скоро, коли дороблять мою кімнату, буде вже по-другому. Я вам я зроблю отдельный ролик, і це буде такий обзор. Так що давайте, чекайте. Погнали зараз тоді на Нані. Зараз подив... зараз подивимося, що буде. Тільки я хочу звук потише зробити. Бо в мене зараз вилетять уші. Космос, я знаю це. А ні, тепер, тепер все норм. Та ну! Чому я постійно забуваю врубати ось ці от всі модифікатори? Почему? Ось це теж робимо. Ось це. І- А ні, ось це не. Ні, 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 ось це не треба. Це, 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 це не треба, це не треба. Ні, ні, ні. Так, я, е, я зараз вам хочу показати свого гуся. Ось я гусь. Тут, з гусем. Так, все, тепер норм. А я безсмертний. Та все, полетіли. З Шелька ти мені нічого не зробиш. Алло! А як? Ну добре, мені, походу, треба брати шель. А ні, мені треба. Ну добре, давайте я спробую на Анджело. Ще раз чи ні? Ні, на Анджело я каже не. Ні. Не на Анджело, а давайте на кому? Менді. Просто так от буду робити. На, на. І ще, і ще це трю... в трьох просто імба. Ну, аж чешеться. Все. Гусь тоже тут. Зі мною? Все. На. Зараз приб'ємо всю карту. На. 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 Просто будемо всіх вбивати. Полетіло туди. Тут нікого немає, добре. Ні-ні-ні. На. На. Уі! Ти давай я по тобі попа.
Чому? Добре, я буду отак носитися. Так, а я можу себе якось збільшувати чи зменшувати? Чомусь ні. О! Так, давайте я ще щось додам. Ось це от. Кісточку добавлю. Щоб я міг рисувати. Давайте я от. Ой, та боже, що робиться? Нічого не понятно, коротше, дивіться, що я роблю. Я себе ставлю сюди. Беру ось цю кісточку. Беру чорну ось цю штуку. І рисую собі шляпку. Так. Я собі хочу нарисувати таку шляпочку. А як мені її намалювати? Ось таку от. Все, я ось такій от шапочці. Прикольно. Це, дивіться. <laughs> Буду в такій шапочці сьогодні. Во, імба. О, чи може ще ось так от зробити? Вау, і все, я, я в доміку. Прикольно. Так. Але ні. Я, пожалуй, буду без шапочки сьогодні. Менді ми вже протестили, що буде. А тепер хочу протестити, що буде з. М з ким? Фенг. Давайте з Фенгом спробуємо. Я не знаю, що буде з Фенгом. Він буде просто носитися там. Фенг, Фенг. Во, все, є. Полетіли. Все. Зараз протестимо того, того Фенга. Дивіться, я придумав танець гуся. Танець гуся. Ти що мої. А, ні, шалька, почекай. Ні, почекай. Почекай. Ні, ні! Як мене так винесли? Добре, ще раз. Я хочу е, б- е, протестити нормально цього фенга. Моє око. Це всевидящий глаз. Не, не, не. У мене поганий нет. Ні, тільки не нет. Пз. Пв. Ні, то як мене вбивають? Все, буду лежати. Тепер. Е. Ну, добре, фенга ми затестили, буде нічого. Буде, в принципі, нічого такого прям. А, до речі, Джа. Ні, давайте Вілоу, Вілоу, так, дві Вілоу. Що буде, якщо Вілоу?
Так можна і битви ботів робити. З Віллоу, до речі. Ну. Є. А ця штука. Блін, жалко, що ця штука не. Вау, вау. А чого я не можу? Ні! Плиз не треба, плиз не треба, плиз не треба. Ні, як мене вбили? Я хочу просто проте. Я навіть Віллоу толком не протестив. Так що я хочу протестити Віллоу. Я буду всіми ботами управляти їх. Отак от друг до друга з'єднувати. На. Полетів. А чо? А чо ні? А чо ти не полетів? Чо ти не полетів? На. Все. Полетів. Побачення. Easy win. Ще раз до нього. Я це прикольно. Нядя. Ні, я га, я цей чел. Я хочу устраювати нормальні битви ботів, але зараз дивіться, що я хочу зробити. Я беру ось цю от карту. Ось цю. Друж... А ні, який дружеский бой, я її хочу і змінити. Так. І змінити. Та боже. Звиняйте, мені, звиняйте, мені батьки просто мішають чуть-чуть. Так, дивіться, що я роблю. Я ось тут от роблю ось такі от прикольчики. Ось так от. І це дуже буде прикольно. Такий от коридорчик, щось типу коридорчику роблю. І в цьому коридорчику в нас будуть деякі труднощі, так скажемо. Такі іспитання нібито. А як туди попасти, я не знаю. Може, нам треба поставити ось сюди от такий трамплінчик. А де трамплінчик? А вот ті трамплінчик. Трамплінчик, він, по ідеї, по ідеї, має сюди докидувати. Ну, зараз я тоді попробую поставити ось сюди, ось сюди, ось сюди трамплінчики ось такі от, так. І все, я думаю, я думаю, що в нас буде нормально. Постараємося, провіримо, що ж буде. Мені дуже цікаво. Ой. Ну, добре, нічого.
Ось тоді, ось туди, це туди. І треба виставити ось ці от трамплінчики, щоб вони правильно туди дивилися. Оп, оп, все. А тут все нормально, все. Тепер тут треба що зробити. А тут ми ставимо просто один телепорт. І сюди телепорт. І все. І тепер тут робимо ось такий дим. Просто дим. Хоч ні, не просто дим. Ще, окрім дима, ми ось так от його поставимо. Типу шахматним порядком. Оп, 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 оп. Все. А тут ми поставимо шипи. Ось в цих от кліточках, там, де нема диму, ми ставимо шипи. Я сказав туди, там, де є. Там, де пусті кліточки, а не там, де вода. Де. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп і оп. Все є. Тепер сохраняємо і тестимо. Дружеський бій на віллу. Погнали. Будемо робити битви ботів. Але постара... постараєм... постараємося зробити. Ще не факт. Не будемо навіть банку вибирати. Так. Так, ура! Це працює. Нарешті. Ура! Будемо робити битву ботів. Тільки вибратися звідти вже не можна буде, але добре. М, Безкінечна ульта. І давайте все ж таки протестимо. Подовжену дистанцію давайте не будемо врубати і візьмемо Анджела. Бо він в нас тут лідірує. Або можна Корделіуса ще взяти. Давайте спочатку Корделіуса перевіримо, що там буде. Вау. Ну.
Що ми робимо? Ні, що ти робиш? Що тобі робиться? Що тобі робиться? Спасіть, спасіть мене, поможіть. На-на, на-на. Ні! Я його якось вбив, я його якось добив. Та боже! Я кокон. Ідея. Дякую тобі. А як він. А я. А, він ж не може юзати ульту. Добре. Добре. Добре, Корделіус не працює. Пишіть, пишіть в коментарях, якщо вони тут, звісно, не відруб... не відрубаться. Чи яких мені бравлерів ще попробувати. М, давайте я. Так. Де там мій наш? Та чого в мене так нос чешеться? Попробую нашого Анджело. І ще візьмемо як йому ось такий от скін. Разраби, чому ви не робите ще скінів на Анджело і Дага? Вони там бідненькі вже без скінів. Та, то же саме каша- касається цього Корделіуса. Цей челік у нас номер один. Якщо правильно вміти їм користуватися, він у нас буде просто номер один. Ось сюди от пролітаємо. І літимо сюди. А, як я вмер за Корделіуса? Який Корделіус? О. Погнали. Я сподіваюся, що у нас зараз все буде ок. І нам нічого не помішає. Ніякі будь. Просто ніякі. Просто ніякі. І ще сюди. О. Ось це ос- опасна челіха. Опасна, опасна. Але ні. Ні, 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 ні. Не, неправильно. Давай, давай, нападай. Що ти боїшся? Беремо шельку. Беремо шельку. Хоча ні, давайте Лолу. Давайте візьмемо Ру- Лолу. Чому б і ні? Чому б і ні? Лолу візьмемо. Цікаво, а що буде, якщо я візьму Лолу з мутацією, а у нее ж спавняться типу два клона. І нажму теп. Ну, цього гаджет там, де вона міняється місцями. Ну, типу. А ні, вона просто їм дає йому защиту. І що? Ну я просто стріляю. Тепаємося.
Тепаємося. Тепаємо. Ні, не треба, Джанетка! Ні, беремо Анжелку. Тому що тому. Хоча ні, ще не беремо. Я хочу провірити, що буде, якщо ми візьмемо Лолу, але. Зараз себе оберу. Так. Але ми візьмемо на телепортацію ду- дубльоршу гаджет. Поставимо клонів, якщо, якщо мені, звісно, зараз загрузе. О, поставимо клонів. Двох. Давай, Фенг. А ні, ні, зараз клони мої здохнуть. Коротше, ставимо нових клонів. Одну ми одну. О, а що буде, якщо. Клонша. Клонша. А що з моїм клоном? Одна полетіла, друга полетіла. Уї! Коротше, ставимо. А чого ви йдете туди? Коротше, ставимо клонів і телепортація. Я тепаюся туди, там, де вона. А я тепаюся до челіха, яка мені ближче, чи що? Типу, якщо я поставлю так, одну тепну туди. Его слишком далеко. Полетіли, его! Я тепнусь до тої, яка ближче мені. Тоді тепаємося. І добиваємо. Ідемо сюди, его. Полетіли. Его, я до тебе. Я тепер кокон. Его. Я кокон, просто кокон. Банально. Та чого ж ти таке? Ну все. Лолу ми провірили. Я думав, мене буде два. Так. Тепер давайте ми попробуємо взяти Едгара. Едгар дуже, мені здається, буде інте- цікавий. Я буду просто так от безконечно стрибати. Але ні, я хочу зараз підмінити гаджети. Робимо ось так, у нас не запускається бій. Ми міняємо гаджет. Я сказав, ми міняємо гаджет. Я, ні, я сказав, ми міняємо пасівку. Я сказав, ми міняємо пасівку. І полетіли. Полетіли. Чекаємо. О, добре, не буду малювати поки що.
А чо? На. Короче, на. Мінус. Ні. Я сказав, ти здохнеш. Все, тепер отак от летимо. Попутно забираючи баночки. О! О! Ні! То як? Як цією шейкою бути? Я не розумію. Як? Це просто невозможно, реально, друзі, щось просто якось. Я не розумію, як з цією шийкою боротися. Все, добуваємо баночки. Що тепер я буду грати жорстко проти цих ботів. Ідемо на Месі. Вона не може нам нічого зробити. Переключаємося на Нані. На чи на яку на яку Нані? На цю, на. Я забув. На Бібі. Так, на Бібі, нарешті. Все, тепер летимо туди за двома банками. Easy win. Прилітаємо сюди і переключаємося зразу на ось цю. Перш, е, його, її робота скинули. Їй, їй теж мінус. Забираємо баночки. Йдемо на ось цього челіка. Але хочемо його помилувати і йдемо туди. І йдемо в дим. Чи ні, який дим? Мені треба відрегенитися трохи. А що буде, якщо ось сюди, ось сюди і все, і чекаємо. Ну, давай. ХП, регенься. Все, є. Йдемо в дим. Так, по тисячі урона, по тисячі, по тисячі, по тисячі триста. Гаджет, блок. Ну нащо я на нього стрибаю? Ну добре. Я. А, так я ще й в воздусі вмираю. Ну добре. Ну, на Едгарі ми і спитали. Добре, Едгар це норм. А Барлі, Барлі, я ще Барлі не тестив. Просто базових бойців зараз будемо тестити. Ні, давайте. Тіка. Я знаю, що ми з Тіком можемо зробити. Я знаю, що ми зараз можемо зробити з Тіком. Але треба йому якийсь прикольний скін поставити. Давайте краб. Ні, сніговик. Новий рік, новий рік. Так що зараз в нас буде, я думаю, все ок. Дивіться, що ми робимо.
Ми добиваємо ось цю от баночку. І що далі робимо? Ні, тік, я тік, я просто тік. Не треба мене вбивати. Добре, давайте від. Ні. Ну чому? Про... Будь ласка, пусть будуть просто нормальні чели. Пліз. Давайте ми як зробимо, дивіться. Ні, ні, на, на ти мої бошок. Бошки мої когось вбили, але я вмер. Ну чому? Я не знаю, може, треба нержавіючу сталь якусь, незеріт поставити з майну на ці, на ці блоки, бо їх постійно ламають. Я не знаю. Так, давайте дивіться, як ми зробимо. Тож, дивіться. Та що ж тобі робиться? Ні, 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 я не піддамся твоєму гіпнозу. Не. Мені бошки! Бошки! Ну я не по- Я хочу їх запульнути. Тих бошок. О, я придумав! Я придумав, як можна зробити. Дивіться, зараз роблю нову карту. Я придумав, просто це геній. Це може придумати то тільки геній. Дивіться, що ми робимо. Ми в центрі карти робимо ось таку штуку із блоків. Хоча ні, вона має бути поменше, якщо як, якраз на такий трамплин. Все. Беремо ось такі блоки, ось так от їх ставимо. Ось так от. А лишнє делітаємо. І все, в нас є повноцінна катапульта. Але цю катапульту нам треба ще якось заюзати. Так що ми ставимо місце для себе, ставимо сюди. Е, це обираємо, а ставимо сюди одне місце. Все сохранити. І зараз ми ми будемо на цю карту пробувати. Дружеский бій, безкінечна ульта без яду. Давайте це на сьогодні вже буде останнє. Хто мені виробив світло? Але добре, давайте так продовжимо. Е, давайте ми виробимо. Ні, мутації не треба. Нам мутації не треба. Все, погнали. Якщо ми будемо спавнитись десь не там, то я просто буду перейти. Наш шанс один з десяти. Сподіваюся, що нам повезе. Ні, нам не повезло. І ще раз запускаємо катку. Я сподіваюся, що нам повезе.
Я ду... Я зараз хочу. Нам не повезло. Один к десяти. Получається, щоб мені це випало, нам треба десять разів це зробити. Ні, я не там. Добре. Я хочу це протестити. Так. Ну чому? Ну давайте там мене заспавніть, или чи що? Я не знаю. Паяє. Та чому я тут спавнюся? Я не понимаю, чому я там спавнюся? Чому? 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 Та ви издеваетесь. Ну, я не понимаю. Ну давай вже. Один до десяти. Це який там вже раз? Добре. Добре, будемо действувати по-другому. Будемо действувати легко. Обираємо це. І дуже легко ось так от робимо ось таку от кімнату відмінну. Тепер ставимо сюди трамплінчик, який нас буде туди запулювати. Тут його окружаємо ось цими от блоками, які нічого не зроблять. І продовжуємо їх до самого кінця. А тут ми можемо зробити черепки. Ось це от нам треба убрати. Я не знаю, чи зараз буде це працювати, але спробуємо. Останній раз. Дружеский бій. Останній раз на сьогодні це будемо грати. Сподіваюся, получиться. Фух. Поїхали. Я прямо тут заспавнився ідеально. Походу получится. А ні, не получится. Все. Фух, погнали.
Нам не повезло. Нам не повезло. Ну, добре. сім хп. Странно, але добре. Так. Фух, я не знаю, чи получится, чи ні. Але сподіваюся, получится, получится. Добре. Давай, взрывайся. Тепер точно получится. Фух. Летимо. А звідки? Добре, не получилося. Але добре, друзі, я завтра підлутаю цю карту трохи, і в нас все вже буде імба. Так що, друзі, ну і тепер мої друзі, до побачення і пока-пока.